Привіт, друзі! Ми Назар і Даринка. Дуже раді познайомитися з вами. Сьогодні ми пропонуємо вам цікаву гру "Добрі та погані вчинки". У цій грі ми разом дізнаємося, що таке добро, чому важливо допомагати іншим і робити добрі справи. А ще ми навчимося розрізняти, які вчинки можуть засмутити чи нашкодити оточуючим. Уважно дивіться на малюнки, які ми вам покажемо. Під кожним малюнком ми будемо ставити фішку. Зелена галочка, якщо це добрий вчинок. Червоний хрестик, якщо це поганий вчинок. Починаємо гру, щоб дізнатися багато цікавого. На прогулянці хлопчик поділився своєю іграшкою з дівчинкою. Це добрий вчинок чи поганий? Добрий, тому що разом гратися веселіше. Діти гралися в пісочниці і почали сваритися та одне на одного кидати пісок. Це який вчинок? Поганий. Пісок може потрапити в очі. А ось хлопчина ламає деревце. Це добре чи погано? Звісно, погано. Природу треба оберігати. А ось цей хлопчик доглядає за кімнатними рослинами. Це який вчинок? Так, добрий. Хлопчики влаштували бійку. Це добрий чи поганий вчинок? Поганий. Треба вміти домовлятися. А якщо діти пригощають один одного чимось смачним, це добре чи погано? Правильно, це добре. А ось хлопчик побудував башточку з кубиків, а дівчинка зруйнувала її. Це який Поганий. А якщо діти разом граються кубиками? Так, це добре. Дружити краще, ніж ображати. А ось хлопчик приніс корм для кошеняти. Який вчинок він зробив? Вірно, добрий. А ось цей ображає цуценя. Це добре чи погано? Так, це дуже погано. Про тварин треба піклуватися. Дівчинка плаче і вередує. Як ви думаєте, це добре чи погано? Це погано. Вона засмутила маму. А показувати язик це добре? Теж погано. А коли дівчинка допомагає мамі мити посуд, це добре? Так, добре. Виносить сміття? Вірно, будь-яка допомога завжди порадує маму. Якщо хлопчина розізлився і порвав книгу, це добре чи погано? Як ви думаєте? Погано. Книга не винна, що в нього поганий настрій. А цей хлопчина допоміг бабусі перейти через дорогу. Це який вчинок? Молодці, добрий. Дівчинка після гри прибрала іграшки в коробку. Так, це добре. А потім вивела на прогулянку песика. Це добре чи погано? Звісно, це теж добрий вчинок. А якщо хлопчина пилососить підлогу, це добре чи погано? Це добрий вчинок. Друзі, не соромтеся робити добрі вчинки, адже людина починається з добра. А нам час прощатися з вами. До побачення!